Розпродаж Grohe, Grohtherm, ручечки, такі накладки на внутрішні частини. Зараз будемо розпаковувати, покажу, що там є і на що. Розпаковочка Grohe дві тисячі, артикул дев'ятнадцять двісті сорок три. Так, сюди йде ось така інструкція, розвертка інструкція, які деталі входять сюди, що тут є в цій коробці. От. Мастило Grohe з винтиком. Ось така ручечка Grohtherm. Це на термостатичний картридж вона одягається. Це вставка така, котра всередині там ручці. Накладочка. Все новеньке. Можемо по запчастинах навіть оцю коробочку розпродати. Ось така накладочка, це йде наверх сюди, вставляється. Перехідна втулка, вона підрізна, ріжеться по довжині, по глибині, точніше, як стоїть сама внутрянка. Ось такі деталі можемо розпродати подетально. Кому треба ручечка, саму ручечку геть можемо продати. Так що, кого інтересує, пишіть коментарі, ставте лайки. Підписникам гарні знижки. А тепер покажу, це двісті сорок три, а тепер двісті п'ятдесят вісім, дев'ятнадцять двісті п'ятдесят вісім. Це такий самий наборчик. Все тут, все тут повинно бути таке само. Тільки одне, що не таке, то це, бачите, накладка така, все, всі втулки такі. Е, сама ручка. У цьому наборі ручка йде овальна. Ось. І, естественно, і накладочка на цю ручку йде соответственно. Десь немає накладки. Тобто накладочка сюди стає. Так що, кому потрібні такі деталі для змішувачів, все у нас є. Розпродаємо масово. Можемо хоч подетально розпродати. Кому що потрібно, по Grohe дуже багато запчастин. Звертайтеся. Підписникам гарні знижки.